Тарасе.
Доброго дня, пане президент.
Вітаю, останній крок на додому буде. Дуже радий, що ти нарешті з нами, нарешті з Україною. Маму ще не бачив, говорив по телефону. Мирослава. Ти показав, що таке є справжній український воїн. Я хочу сказати, що вся Україна пишається тобою. Незламним характером, мужністю. Не продав, не зрадив державу, вів себе як справжній українець. А вам я хочу від щирого серця подякувати. Подякувати за те, що ви виростили такого сина. Сина, який є справжнім воїном, справжнім захисником, який боронить Україну від ворогів.
Дякую всім, хто долучився до звільнення. І то дуже великий подарунок і на Миколая, і до свят. Я на роботі працювала. Дзвонять до мене і кажуть, Тараса звільнили. Я мовчу, та говори щось, та говори щось. <laughs> Я не знаю, що сказати. То правда, кажуть.
Подякувати всім владикам, які допомогли звільнити з полону, СБУшникам, пану президенту, в тому числі, мамі, ну і всім волонтерам, хто приймав в тому участь. Всім дякую.
І ми тобі дякуємо.